Стрімкі викрутаси гривні зробили відпочинок за кордоном дуже дорогим. За словами експертів, лідерами серед закордонних країн, де найдешевший відпочинок, залишаються Єгипет, Туреччина і Болгарія.
Ну,
Якщо у вас є дача, тим більше, якщо знаходиться вона на березі річки, без моря можна і обійтись, переконаний Андрій. Хлопцю двадцять шість років. Вільний час він проводить за містом. На дачі, каже, поєднує приємне з корисним.
Ну вот тут совмещаю приятное с полезным. Вот огурки растут, помидорки. Смотрю на елочку, малину собираю. Там терраска ниже, мангал у меня, загораю. Ну, если нет, зову друзей. Вот черешню собрали недавно ребята, помогали мне. Ну, отдыхаем, расслабляемся. Ну и за то, что расслабляемся, ребята помогают трудиться. Все справедливо, все честно.
Хлопець зізнається, від морської засмаги не відмовився б, але тепер це задоволення не з дешевих.
Куда ехать? Ну, есть у нас в области там Бердянск, Кирилловка, но цены зашкаливают, бензин дорогой, а кроме как на автобусе не доберешься. Да даже если и своя машина, оно все равно ну, никуда не годится.
До найближчого пляжу Андрій добирається пішки.
Ну и вот я для себя выбрал, что мне здесь и дешевле, и красивее, и все свое родное. И ну, отдых вообще стоит того и не требует никаких усилий.
Обрала для себе дачний відпочинок і родина Книж.
И нам разгрузка, и дети вы- как бы, да, свежий воздух хорошо.
Свежий воздух, по крайней мере.
Е- как бы очень нравится. Ну, часто тоже раньше ездили в Крым, сейчас, ну, как бы мы не позволяют, э, не то что, как бы так сказать, финансы, а вот обстановка в стране, а д- добираться.
Доб- добираться туда.
Не поспішають до моря більшість житомирян. На берегах Тетерева у спекотну пору яблуку ніде впасти.
Только здесь. Мне море не надо. Вот самое хорошее место только здесь. В Крыму раньше отдыхали.
А зараз чому не відпочиваєте? Які причини?
Но сейчас же там Россия, и там все дорого. И туда заехать нам, наверное, нет резона. Тем более Россия — это агрессор, и нам туда нельзя.
Ми цього літа плануємо відпочивати на річці в рідному місті Житомирі. Гарна чиста вода, гарний чистий пляж. Є можливість два рази в день бути на воді. Ми плануємо так оздоровлюватися.